Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. Вчора, 26 листопада, в столиці Великобританії Лондоні стартував сильний гросмейстерський турнір. Цього року це традиційне змагання зібрало 10 дуже сильних володарів найвищого шахового титулу. Рейтинг фаворитами змагання є семисотники, визнані представники сучасної шахової еліти Аліреза Фіруджа, який представляє Францію, та узбекистанський шахіст Нодірбек Абдусаторов. Серед учасників цього змагання є і представник України, відомий харківський гросмейстер Павло Ельянов. Тому сконцентруємося на виступі нашого шахіста у цьому змаганні. Сьогодні ми розглянемо партію першого туру, в якій Павло Ельянов грав білими проти грецького гросмейстера з абсолютно тим же рейтингом 2656 Ніколасом Теодору. Шахісти грають з контролем 1,5 години плюс 30 секунд додавання на кожен зроблений хід. Отже, Е4 зіграв Ельянов, С5 сицилійський захист. Український гросмейстер обрав систему Алапіна, зігравши С3. Зараз цей варіант є дуже популярним і став достойною альтернативою відкритим варіантам сицилійського захисту, які виникають після другого ходу білих кінь F3. Кінь F6 грають чорні, атакуючи пішака, після Е5 кінь D5, слон С4. Далі було кінь B6, слон B3, D6, розмінялися, лінія Е відкрилася, білі грають кінь F3, і після кінь C6, D4, слон Е7 цілком можна було зіграти D5, нападаючи на коня. Після кінь Е5 розмінялися, С4, білі отримують сильного прохідного пішака в центрі, але після взаємних рокіровок і F5 у чорних своя контргра на королівському фланзі завдяки пішаковій більшості. Тому Ельянов вирішив просто розмінятися на c5, побити ферзя на d8 і зробити рокіровку. Чорні також грають 2 нулі, тура Е1, слон G4 і кінь А3. Міняти на F3 слона на коня чорні не стали, грають слон F6 і після кінь G5 ставлять слона на F5. Кінь все одно йде на Е4, це вилка, чорні відходять на Е7, слон F4 і тура А D8 грає Теодору, захищаючи поле D6. Білі заходять на c7 і після відходу тури все ж розмінюють слона на коня, здвоюючи чорним пішаки. Далі було кінь c4, нападаючи на b6, і чорні забирають на e4. Після взяття просувають пішака на b5, проганяючи коня на e3. Далі було ще c4, слон c2 і захід тури на d2. Білі ж намагаються акуратно витіснити цю туру з другої горизонталі, грають тура d1, після очевидного тура fd8 відбувається розмін, білі грають король f1 з загрозою король e1.
Чорні ставлять пішака на f5, даючи супернику певний вибір. Король Е1 – це сумнівне рішення, тому що чорні заберуть на c2 і бити туру не можна, оскільки чорні грають FE, залишаючись зайвою легкою фігурою. Тому треба спочатку забрати на e7, і у відповідь на кінь e7 кінь б'є c2, але чорні можуть побити на b2, а після тура б'є b7 зіграти кінь e5 і вторгнення на d3 дуже неприємне для білих. Тому Ельянов вирішив просто побити на f5 і перейшов до турового ендшпілю. Забираємо шах, б'ємо тура б'є e7, тура б'є b2. Цілком можна було побити на b7, після тура а2, тура b5 чорні відіграють пішака, граючи тура а3, і це абсолютно рівне закінчення. Але Ельянов вирішив відразу форсувати нічию, зігравши тура Е2. Звісно, чорним переходити до пішакового ендшпілю немає сенсу, у них гірша пішакова структура на ферзовому фланзі, тому тура b1 шах. І після тура Е1 знову ж таки тура b2. Білі ставлять туру на Е2, і суперники погодились на нічию. Ось така перша партія, можна сказати, невеличка розминка для українського гросмейстера. Суперники грали дуже акуратно, не зробили жодної серйозної неточності, тому нічия закономірна. До речі, в першому турі абсолютно всі 5 поєдинків закінчилися миром. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!